56-та сесія Мукачівської міськради розпочалася традиційно. Реєстрація депутатів, оголошення про початок сесії, гімн міста. Далі хвилина мовчання за Небесною Сотнею. Спізнившись на засідання, зайшов колишній депутат-регіонал Василь Швардак з автоматом Калашникова і демонстративно пройшов до свого місця. По залу прокотився сміх, але ніхто не підняв питання, для чого зброя в залі. Навіть правоохоронці, які, як завжди, сидять в окремому секторі зали, до речі, через прохід від місця депутата Василя Швардака, чомусь також не відреагували на озброєну людину. Тим часом, ніби нічого і не сталося, продовжували сесію, аж поки не вичерпали питання порядку денного. Тоді депутат взяв слово.
Прошу, показую, щоб просто ніхто не боявся, він не заряджений, щоб... Все, да. Значить, не бутафорія. Значить, показую далі. Показую далі. Вот. Показую далі. Вот. Значить, шановні присутні, в зв'язку з подіями, які у нас на Майдані, які в нас у державі, до мене зверталося багато дуже людей, і я би хотів сказати, що ми в місті Мукачеві не допустимо розбрату і не допустимо ніяких злодійських банд, грабунків і так далі. І хочу сказати, що ми створюємо
Крім того, депутат заявив, що він вийшов із фракції партії регіонів і збирається сформувати загін на кшталт народної самооборони.
перший мукачівський загін. Ми створюємо перший мукачівський загін. До мене звернулося багато людей по типу самооборони. Хочу сказати, що це буде позапартійне об'єднання, воно буде зареєстровано в органах юстиції, воно буде допомагати місту, громадянам міста для запобігання мародерам і так далі і тому подібне.
Депутати міськради один за одним висловлювали своє невдоволення як заявою колишнього регіонала, так і тим, що він прийшов до сесійної зали із зброєю в руках.
Я вас прошу не накручувати ситуацію. Такої ситуації, як у нас у місті, слава Богу, було по цілій державі всюди, то ми б жили мирно.
Призиваю успокоїтися. У нас у місті немає ніяких проблем. Якщо до вас зверталися, Василь Васильович, люди, хай покажіть заяву, хто до вас звертався, які були проблеми. У нас є органи, які мають цим займатися.
Це дивно звучить сьогодні в Мукачеві. Взагалі в Мукачеві це місто, яке визнано в Україні, в всьому світі як саме толерантне місто. Які можуть бути конфлікти? Я не знаю, тут є начальник міліції, ми можемо його запитати, чи колись якісь були напади такі, що пояснював нам Василь Васильович, чи було це взагалі.
Заслухавши всіх депутатів, підсумок палкій дискусії підвів міський голова.
І я думаю, що в нього достатньо досвіду і розуму, і професійної підготовки для того, щоб він не зробив щось незаконне. Я дуже в це вірю.
Уже після сесії правоохоронці заявили, що вони оглянули зброю і вона виявилася муляжем. Про це ж заявив і Василь Швардак та розповів, для чого прийшов із зброєю на сесію міськради.
Можливості для зброї і для бряцання зброєю є у всіх. Ми можемо самоорганізуватися і, якщо потрібно, можемо створити загони самооборони для протидії мародерам або тим людям, які в масках тепер зупиняють транспорт, які не мають цього робити. Спеціально приніс цю зброю, щоб показати, що да, вона є, і якщо потрібно, вона буде. Але цього не потрібно робити. Тому я закликаю до людяності, до миру, до спокою.
Мукачівські депутати переконані, що більше ні в кого не здадуть нерви і місту, попри палкі заяви та дії Василя Швардака, не загрожують ніякі мародери.